Всім привіт! У мене сьогодні дуже важливий день. Я йду на вокальний кастинг.
Вокальний кастинг!
Пройду його і буду знаменита, як Дженніфер Лопес.
Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Tonight we gonna be on the floor.
Думаю, я буду навіть популярніша за Джейло. Я така ж талановита, але молодша.
Хоча зараз будь-хто молодший за Джейло. Старушку пора посунуть. Асасинера Полі. This is nothing gonna be new.
Що це щойно було?
Тато, я готуюсь до вокального кастингу.
Ой, не тим місцем ти співати зібралась. <clears throat> Щоб я більше цього не бачив, іди снідати.
Я вже їла.
І подушку з сраки вийми! На подушках сплять, а не співають!
Блін. Блін. Блін.
Наташ, що сталося?
Антон! Мені нема чого вдягнути.
В сенсі, Наташ, в тебе купа речей, в тебе в рази чотири більше, ніж в мене. Ми, ми для цього гардеробну будували.
Антон, це так візуально здається, що це купа речей. А насправді мені реально нема чого вдягнути.
Ну, будь ласка, дивись, ось. Ось, класні джинси. Ну.
Антон, ти що, не бачиш, вони затерті, я їх вдягала аж три рази.
Клас. Добре, от худі. Класне худі. Як?
Ну, мені щось не подобається.
А на що ми його купували?
Ну, бо я думала, що воно мені потім сподобається. А воно мені не сподобалось. І взагалі, Антон, це ти винний. Ти мені постійно говориш: Боже, Люба, тобі так личить, давай візьмемо, давай купимо. А ти взяли, блін.
Наташ, ось, дивись. Купа всього, вибирай.
Антон, це домашні речі.
А. З яких це пір це домашні речі, Наташ?
З таких пір, як у нас з'явились діти, і вони почали зригувати на мене. Відіпрати ось це, це не так просто, Антон.
Угу.
Блін, це просто якесь замкнене коло. Ну, мені нема чого вдягнути. Для цього мені потрібні нові речі. А для того, щоб купити нові речі, мені потрібно поїхати в магазин. Для того, щоб поїхати в магазин, мені треба щось вдягнути, а мені нема чого вдягнути. Блін.
Блін. Блін. Блін.
Наташ, що сталося?
Антон, мені нема чого вдягнути.
Діти, підйом! Підйом!
Мам, ще п'ять хвилин.
П'ять хвилин вже були десять хвилин тому. Вставай! Давай, давай, давай. От спочатку сидите до ночі в своїх гаджетах, а потім вранці не можете прокинутися. Микитка, давай встаємо, швиденько йдемо в туалет, чистимо зуби. Давай, давай, давай. Та встаємо, ну починай. Мішанечка, а тобі потрібне окреме запрошення?
Мам, я себе погано почуваю.
А що сталося? Горло болить?
Так.
М-м, і очі пече?
Сильно.
М-м. Ну все, все, тоді ти сьогодні в нас залишаєшся вдома, в ніякий садочок не підеш. Це ж тобі, напевно, і боляче дивитися в планшет і в телефон, правда? Тому сьогодні я планшетик забираю і максимум, що це книжечку почитаєш. Ти лежи, відпочивай, а я поки зроблю відвар полині тобі на сніданок.
Мам, мені після твого поцілунку легше стало. Я можу йти в садок.
От і чудово, пішли.
А що це таке?
Сюрприз.
А, ну, то, що твої сирники не підгоріли, вже сюрприз, але з якого приводу такий сніданок ще й джемом полила?
Нічого такого. Просто в мене гарний настрій. Тим більше ввечері сьогодні новий сезон мого серіалу.
А, то це виходить хабар. Ні, нічого не вийде. Ти чудово знала, що сьогодні футбол, третій раунд відбору до Ліги чемпіонів.
Ага. Велика розвага. двадцять два мужика бігають по траві в трусах. Мені тебе одного вистачає, що лазить по хаті.
Я дванадцятий гравець із своєю підтримкою веду команду до перемоги, а твої оці охі-ахи під час серіалу нічого не змінять. Тим паче нещодавно, в сімдесят четвертій серії головну героїню почала грати інша актриса, і ти нічого не помітила.
Якщо не даси мені подивитись серіал, я на тебе ображусь і взагалі з тобою не розмовлятиму. І спатимемо окремо.
Добре. А мінуси будуть? Задовбала!
Клас.
Ну що, яку гру? Фортнайт давай. Ну, окей.
Ну, звісно, звісно, не встигли повернутися додому одразу в свої гаджети. Ми ж домовлялися спочатку уроки, а потім ігри.
Я в школі все зробив.
А у мене уроків немає.
А нам нічого не задавали.
Я зараз дізнаюся, як вам нічого не задавали. Але можна домовитися. Микита, або пилисосиш всю квартиру, або я просто зараз заходжу в єдину школу і дізнаюся, як у тебе там з домашкою. Що обереш?
Я перепилосошу. І ще підлогу помию.
Молодець. Ваня, що у тебе? Миєш всі вікна або...
Ні, мам. Я в приставку пограю. У мене з оцінками все ок. Контрольну на одинадцять написав.
А якщо я класухі зателефоную?
Телефонуй.
А якщо я зайду в батьківський чат і дізнаюсь, як у тебе там з домашкою?
Мам, дізнавайся. Я в школі все зробив.
Цікаво. Розказуй, в чому підступ? Або не побачиш свою приставку, як своїх очей, ти ж знаєш.
Та ніякого підступу. Я просто зарядку вдома забув, телефон сів.
А.
Довелось вчитись. До речі, мам, ти знаєш, у нас в школі блакитні шпалери. Жесть.
Всім привіт! Сьогодні у мене кастинг. І зараз я вам покажу, як покращити голос перед виступом. Зімкніть губи і намагайтеся проспівати літеру М якомога голосніше.
Ти, мабуть, ті сирники більше не готуй. Чуєш, не всім вони заходять.
Іди звідси.
Доця, ти як?
I'm gonna taste your love like this you're serving up. Gonna tease your sweetness out of every song. Gonna taste your love. I can't get me enough. I'm gonna E A T U, eat you up, E A T U.